Президент США Дональд Трамп після телефонної розмови з главою Кремля Володимиром Путіним анонсував двосторонню зустріч у столиці Угорщини за кілька годин до двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським у Вашингтоні сімнадцятого жовтня. Чому напередодні цієї зустрічі, такої важливої для України, сповненої надій для українців, відбувається телефонна розмова з Кремлем і яким є сенс цієї розмови?
Ну, ми неодноразово говорили з вами, Марії, про те, що всі, весь тиск на Росію <clears throat> пов'язаний з намаганням Трампа вийти на більш ефективні мирні перемовини з президентом Російської Федерації. І коли пішла мова про томагавки, і коли Трамп став говорити, що він готовий розглянути питання про надання томагавків, я нагадаю, що це була ініціатива саме української сторони, а Сполучені Штати завжди казали, що вони готові це розглядати. І коли Трамп говорив про необхідність більш серйозних санкцій, пов'язаних із закупівлею російської нафти для Китаю і для Індії, і про те, що європейці мають запровадити більш серйозні санкції проти Росії і перестати купувати її нафту і газ. Все це було елементами тиску. Якщо хочете, це був висновок Трампа з цієї зустрічі, яка відбулася у нього з Путіним в Анкоріджі. Він побачив, що Путін не готовий до будь-яких реальних мирних домовленостей, до припинення вогню на російсько-українському фронті. Трамп з першого моменту, я думаю, його погляди на це не змінилися, виступав саме за це припинення вогню і пропонував Росії досить комфортні, на його думку, умови, які б мали привести до такого припинення вогню. Аж до визнання російським анексованого ще у дві тисячі чотирнадцятому році Криму. Аж до скасування всіх санкцій проти Російської Федерації, повернення їй заморожених активів тощо. І коли він побачив, що Путін на це не погоджується, а можливо у нього було сподівання, що особиста зустріч дозволить йому переконати Путіна у логічності таких пропозицій, він пішов шляхом тиску. Ми обговорювали е, таку схему, коли говорили з вами про те, як відбувається мирний процес на Близькому Сході. І мені здається, що я минулого тижня, якщо я не помиляюся, говорив вам, що російсько-український сценарій буде розвиватися про близькосхідному. Трамп теж практично з самого початку вимагав від Хамасу звільнення заручників в обмін на виведення ізраїльських військ з сектора Газу. Хоча очевидно, що це не було в інтересах єврейської держави, зацікавленої у тотальному знищенні терористів. І коли Хамас погодився на таку пропозицію, комфортно для відновлення терористичної діяльності вже у найближчому майбутньому, Трамп досить сильно натиснув вже на прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху і примусив його вивести ізраїльські війська з Гази якраз тоді, коли там здійснювалася операція по остаточному припиненню діяльності Хамас. І от зараз ми бачимо, як Хамас розгортає свої загони і свою владу по всьому сектору Гази, надсміхаючися над ізраїльськими зусиллями останніх двох років і над зусиллями Дональда Трампа. Ну от щось схоже ми можемо спостерігати і на російсько-українському напрямку, Марія. Як тільки Путін погодиться на реальне припинення вогню, всі комфортні умови для Росії, які дозволять їй більш, я б сказав, ефективно підготуватися до майбутньої російсько-української війни, що має з точки зору Путіна привести до остаточного зникнення України з політичної мапи світу, будуть активовані. Але Трамп, як тільки Путін погодиться з припиненням вогню, почне здійснювати ефективний тиск на президента України Володимира Зеленського і примусить його ухвалити всі ті домовленості, які будуть між Трампом і Путіним узгоджені. Причому в цьому разі, як я підозрюю, європейські політики погодяться з Трампом так, як вони з ним погодилися в Каїрі, і буде такий самий саміт миру, без участі Росії і України, де всі будуть одноголосно схвалювати трампівські пропозиції. Ну а як буде розвиватися події далі, ми вже не знаємо. Тобто, єдине, що може нас врятувати від подібного розвитку подій, це позиція самого Путіна, який може просто знову не піти на будь-які домовленості з Трампом.
Віталію, але ви самі ж у своїх останніх ефірах говорили про те, що Україні тим не менше потрібна ця е, мирна пауза для того, щоб просто регенеруватися, для того, щоб українці продовжували народжувати дітей, для того, щоб українські діти спокійно могли ходити в школи, отримувати освіту, що в будь-якому випадку гаряча фаза війни не може тривати роками, а наразі завершенню, ну просто завершення не видно. Тож який варіант зараз є хорошим для України, який сценарій розвитку подій був би для нас зараз найліпшим? І як тут має діяти українська дипломатія?
Припинення вогню без комфортних умов для Росії.
Чи це можливо?
Дуже простий сценарій. Ну ось ми на це і подивимось. Це, до речі, і має стати змістом розмови Трампа і Зеленського сьогодні. Не томагавки і не навіть системи протиповітряної оборони, хоча це теж дуже важливо з точки зору продовження війни у наступні роки. А щоб Трамп не пропонував Росії нічого зайвого. Припинення вогню – так, а не на лінії зіткнення військ. Ось де зараз знаходяться російські і українські війська. Фактичний контроль Росії над окупованими територіями на довгий час – так, але без юридичного визнання цього контролю. Розумієте?
Скасування санкцій – так, але в обмін на серйозні поступки з точки зору безпеки. Якщо Росія щось отримує з економічної точки зору, вона має допомагати відновленню української економіки і не заважати європейській і, що найважливіше, євроатлантичній інтеграції нашої країни.
Але ж вони на це ніколи не погодяться.
Ось це був би вихід. Це був би вихід. Тому що уявіть собі іншу ситуацію. Війна при- призупиняється. Українські війська виходять з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, як це вимагає Путін. А Трамп визнає російський статус Криму. І в цій ситуації, як ви розумієте, російські війська укріплюються на тих територіях, де у нас немає навіть ніяких реальних ліній оборони. А визнання російського статусу Криму таким чином перекреслює всі післявоєнні надбання. Повертає нас до зовсім іншого періоду міжнародного права, коли непорушність кордонів зовсім не була цінністю. До речі, Марія, ось тут теж цікаве питання для е, нас з вами і для наших глядачів. А коли взагалі виникла ідея непорушності кордону як якоїсь цінності міжнародного права? Як ви думаєте?
Ну, після Другої світової війни.
Але ж не відразу, коли саме?
Під час Ялтинської конференції.
Ні.
Поясніть.
Ні, в тому та й справа. Ідея непорушності кордонів була на міжнародному рівні, в Європі, я маю на увазі, зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Гельсінкі. В Гельсінкі. Але хто був ініціатором цієї ідеї? Ви думаєте, Сполучені Штати? Ні, Радянський Союз. Це була ідея радянської дипломатії, проти якої виступали практично всі інші. А чому? А тому що російська держава, яка тоді називалася Радянським Союзом, таким чином хотіла зафіксувати розділення Німеччини і свої власні територіальні набутки у Балтійських країнах і у Калінінградській області. І всі розуміли, що це несправедливо і це не може бути зафіксовано назавжди. Але щоб не мати справу з Радянським Союзом як з воєнною загрозою, погодилися із цим. Єдине, що у Гельсінському акті відзначено, що зміна кордонів може відбуватися, якщо домовляються держави між собою. От, скажімо, у нас був Крим, а у Росії ні. А якщо Україна погодиться, що Крим тепер російський, це не заперечує духу і літері міжнародного права. І ось це саме Росія хоче отримати.
Тобто по Німеччині відбулося саме в такий спосіб, внаслідок двосторонніх домовленостей. Але, наприклад, Калінінградська область, яку Польща називає Крулевецькою, досі є зафіксованою за Російською Федерацією.
Так.
Звичайно, як і територія Данцигу, чи колишнього, який став Гданськом, чи Щеціну, який став Щецином. Це все післявоєнні результати. Але ж ми говоримо про те, чого хоче Росія насправді. Вона хоче, щоб Україна і інші країни погодилися за її територіальними надбаннями. Тоді ми, в принципі, повернемося до міжнародного права, але й з російськими здобутками. Їй потрібно, щоб жертва визнавали, що в них вкрадено територію добровільно.
Ну і проблемою його є...
Це абсолютно зрозумілий сценарій.
Так, проблемою цього є повзуча агресія, яка в такому випадку не знає меж і не зупиняється на цих кордонах, а продовжує поширюватися як хвороба, клітина за клітиною з'їдаючи здорове тіло, тобто не окуповані території. Але якщо говорити про євроатлантичну інтеграцію як умову, мені здається, це, власне, є ключовою, ем, ключовою такою точкою зіткнення, так, в якій неможливі поступки з жодної зі сторін. Україна ніколи не визнає право Росії диктувати її е, самовизначення як частини європейського, європейської цивілізації, але водночас і Росія не визнає такого права за Україною. Як тут бути? Як тут можуть розвиватися події? Що може стати для Росії достатнім аргументом для того, щоб від цього відмовитися? Чи бачите ви, в принципі, таке вікно можливостей?
Ну, по-перше, я думаю, що єдиний аргумент для Росії, який взагалі дозволяє їх, їм щось змінювати в своїх рішеннях, це тиск. Ніяких інших аргументів, окрім тиску, Росія не визнає. Ви ж бачите, як тільки почалася розмова про томагавки, про нові мита для Китаю, Путін відразу зателефонував Трампу і почав знову йому там щось розповідати. Ще кілька днів тому прес-секретар Путіна Пєсков говорив про те, що російсько-український діалог поставлений на тривалу паузу. Це означало, що ніхто в Кремлі не збирається розмовляти з американським президентом. Але як тільки стало ясно, що Зеленський може про щось серйозне, істотне домовитися із Трампом сьогодні, відразу пауза закінчилася. Виявилося, що можна організувати розмову між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації буквально за кілька годин. Тобто все залежить від бажання Путіна. А бажання Путіна виникає, коли Путін від, почуває, відчуває якусь загрозу. Ось принцип. Давайте прийдемо до простої формули. Головним сенсом президентства Трампа для Путіна є підтримання так званого статус-кво. Тобто під час свого перебування в овальному кабінеті Трамп не має ані запроваджувати нових санкцій проти Російської Федерації, ані надавати істотно якісно нову зброю для України, щоб таким чином полегшити Росії задачу знищення сусідньої держави упродовж дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять дев'ятого років, щоб, можливо, вже за нового президента Сполучених Штатів домовитися про капітуляцію України, якщо вона ще буде існувати на той час як суверенна держава. Це план Путіна. Як тільки він бачить, що цей план починає змінюватися, і що президент Сполучених Штатів готовий до якихось нових дій, Він відразу йому телефонує і намагається якось е- запобігти такому розвитку подій. Тому якщо ми говоримо, а що робити, щоб Росія погодилася з євроатлантичною інтеграцією, ну, по-перше, потрібно в цьому переконати президента Сполучених Штатів. Тому що ми знаємо, що в питанні євроатлантичної інтеграції України Дональд Трамп союзник Путіна. По-друге, якщо президент Сполучених Штатів не готовий відмовитися від свого очевидного союзу з російським колегою щодо євроатлантичної інтеграції України і інших колишніх радянських республік, треба вияснити, яку альтернативу гарантії безпеки реально можуть запропонувати Сполучені Штати. От нещодавно Трамп в своїх розмовах з керівництвом Катару, по суті, запропонував цій державі, яка є фінансовим і пропагандистським спонсором світового тероризму, гарантії безпеки, які схожі з тими гарантіями, які Сполучені Штати надають країнам-членам НАТО. Звісно, ми не маємо такого великого значення для Трампа і його сім'ї, як Катар. Але від нашої безпеки залежить репутація Дональда Трампа як миротворця, його стосунки з європейськими країнами, зрештою його стосунки з Путіним. Тому, в принципі, говорити про модель безпеки, яку б могли б забезпечити Сполучені Штати України, але не на словах Дональда Трампа, тому що слова Дональда Трампа взагалі нічого не варті. І не в якихось там двосторонніх чи багатосторонніх домовленостях з Росією, тому що це взагалі не має ніякого значення. Ці домовленості можуть бути порушені через три дні, і Трамп просто скаже, ну так сталося, приблизно так, як він зараз поводиться з Близьким Сходом. Спочатку говорив, що він дав Хамасу е, фактично ліцензію на злочини, а після того, як ці злочини стали головними новинами світової преси, говорить, що доведеться знову піти в сектор Газу і знищити в Хамас. Тобто фактично схвалює можливість відновлення великої війни на Близькому Сході вже незабаром, після того, як обіцяв, що вона вже назавжди завершилася. Так от, щоб не звертати увагу на ці точки зору американського президента, які відзеркалюють його непрофесіоналізм і некомпетентність у світовій політиці, треба добитися того, щоб гарантії безпеки були законодавчо оформлені. Тобто, щоб був відповідний закон, який був би розроблений президентом Сполучених Штатів, внесений до Конгресу і проголосований, і зафіксував зобов'язання Сполучених Штатів перед Україною як альтернативу, скажімо, євроатлантичної інтеграції, щоб до таких зобов'язань приєдналися інші ядерні держави, скажімо, там Франція, Велика Британія. І щоб Російська Федерація усвідомлювала, що в разі її наступних агресивних дій проти України, якщо вони відбудуться, ну, в разі, якщо взагалі ми побачимо в найближчому майбутньому чи в не найближчому майбутньому завершення воєнних дій на українській землі, вона зіткнеться із небезпекою ядерного конфлікту, не просто обміну тактичними ядерними ударами, а обміну стратегічними ядерними ударами із перетворенням Москви і Вашингтона на археологічні пам'ятки.
Ось якщо в Росії будуть розуміти, що удари по Україні можуть бути пов'язані саме з таким ризиком, і що американський президент не зможе відмовитися від допомоги Україні, бо це законодавчо закріплено, в цій ситуації ми можемо сподіватися на адекватну реакцію Путіна чи іншого російського президента. Тому що я вам нагадаю, конфлікт між Росією і Україною на роки, на десятиріччя. Ніяка зміна президента Російської Федерації не додасть до української безпеки навіть йоти впевненості, якщо не буде законодавчого закріплення гарантій для України. Без цих гарантій Україна так і залишиться сірою зоною території війни між Сходом і Заходом.
Змістити уряд Туска.
Які перспективи?
Навіть так у приватних просто розмовах зі своїми знайомими чую, що, ну, вони розчарувалися.
Навіть виборці коаліції поділені в сприйнятті уряду Дональда Туска.
Дональд Туск під час своєї кампанії обіцяв сто рішень за сто днів, які мали би відповісти на головні запити виборців.
Це е, фактор Шимона Головні.